Το χρώμα – колір, τα χρώματα – кольори. Το άσπρο, το λευκό – білий, το μαύρο – чорний, το κόκκινο – червоний, το κίτρινο – жовтий, το πράσινο – зелений, το γαλάζιο – блакитний. Ці кольори змінюються за родами, як звичайні прикметники. Мають чоловічий, жіночий та середній рід. Наприклад, άσπρος – білий чоловічого роду, άσπρη – біла жіночого роду, άσπρο – біле середнього роду. Усі наступні кольори за родами не змінюються, мають тільки одну форму. Το καφέ – коричневий, το μπλε – синій, το ροζ – рожевий, το бордо – бордовий, το μουσταρδί – гірчичний, το λαχανί – салатовий, το γκρι – сірий, το μπεζ, το εκρού, το крем – всі три позначають бежевий колір, το μοβ – фіолетовий, το πορτοκαλί – помаранчевий. Зверніть увагу, що назва кольору відрізняється положенням наголосу. Πορτοκάλι – апельсин, πορτοκαλί – помаранчевий колір. Το πετρόλ, το χάκι – темно-зелений колір хакі. Το λαδί – олівковий колір, το τірκουάζ – бірюзовий колір, το φούξια – колір фуксії, το χρυσό – золотий, το ασημί – срібний, το μπρονζέ – бронзовий, το σκούρο – темний, наприклад, το σκούρο μπλε – темно-синій, το ανοιχτό – світлий, наприклад, το ανοιχτό καφέ – світло-коричневий колір. Всі слова грецькою мовою з перекладом на українську мову є в описі до відео.